Присутності водія виносить.
Водій залишився в машині.
Ваше прізвище. Представтесь, будь ласка. Семенюк, да?
Семенюк, молодший лейтенант Семенюк.
Я понял. Це ви водій цього транспортного засобу?
Зв- Звичайно, звичайно.
А що порушуєте правила дорожнього руху? Дивіться, жовта лінія, е, громадський транспорт тут стає ближче тридцяти метрів.
Е, звичайно, ну. Звичайно, але.
Такий приклад даєте поганий. Я як водій їду,
Е, та, ну, у нас працює проблисковий маячок, з- е, зрозумійте, і водій, так як ми затори не даємо, а в подальшому змоги зупинити даний транспортний засіб по вулиці Соборній, якби такого немає, бо бачите, скільки машин напарковано.
а в мене теж працює. Тобто ви, а чого ви водія змусили припаркувати з порушенням?
Ми не змусили, водій зупинився.
Ну ви ж включили проблисковий маячок червоного кольору.
Ну, звичайно, звичайно.
Да. І якби, а для чого його зупиняти в межах е, дії знаку? Тобто ви повинні врахувати дорожню обстановку ж.
Не, ну, звичайно, ми водієві сказали, о, що.
Що? Що сказали?
Але, ну, зрозумійте, просто в подальшому.
Ні, то я розумію, то ви його спонукали на те, щоб він зупинився з порушенням правил дорожнього руху.
Чому спонукали? Ну, дивіться, ми зараз зупинилися, якби від основного.
Ну, я, п- ну, чо, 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 ну він стоїть, він зараз порушує правила дорожнього руху?
Від знаку ми від'їхали тридцять. Ну, звичайно.
Да, ну для чого ви його тут зупинили?
Бо в подальшому немає змоги, де його зупинити. Як ми, ми включили проблисковий маячок, водій зупинився.
Ну, перес... Ну як нема? Там далі, там далі.
тридцять метрів від, е, дивіться, тридцять метрів від е, знака зупинки є, якби тут е, заторів ми ніяких не від знака.
Де, де тридцять метрів є? Тут є тридцять метрів, а жовта лінія.
Е, знака дорожнього, розумієте, ну от дивіться, тут е, пр- на даному участку проблем е, з затором ми не создаємо.
Не чую.
Тому,
Ні, так ви ж, ви, ви ж його змусили припаркувати з порушенням правил дорожнього руху. Ви ж повинні якийсь приклад робити чи ні?
В смислі? Доброго дня, патрульна
ну,
Добрий день.
поліція міста Вінниці, лейтенант Побужанський.
дивіться, я ж вам поясню.
Хто?
Водій заб... Лейтенант Побужанський, водій зобов'язаний припаркуватись згідно з правил дорожнього руху, коли його зупиняють.
Так.
Він цього не зробив. Так що це не ми його змусили, це він сам не виконав вимоги правил дорожнього руху.
А ви повинні? Секундочку, секундочку. Я дивіться, я, я став свідком, як ви включили проблисковий маячок червоного кольору, а червоно, е, проблисковий маячок червоного кольору зобов'язує чоловіка зуп...
Ну, звичайно.
Ви його самі спонукали.
Без порушень правил, без порушень правил дорожнього руху.
Зупинитись без порушення правил дорожнього руху.
Тобто, а ви не повинні врахувати о, е, дорожню обстановку перед тим, як зупиняти.
Без порушення правил дорожнього руху.
Ви повинні от врахувати, як, як...
Да вона, а чим, по-вашому, вона не була врахована?
Ну, ви, ну, а що ви, що ви е, не,
От дивіться.
Правильно.
не подивилися, що тут жовта лінія, що тридцять метрів, що якщо водій зупиниться, то він порушить правила дорожнього руху, зупиниться ближче тридцяти.
Ну. Так водій, значить, зобов'язаний був притягнути до того місця, де це не буде заборонено.
Ну для чого ви тут включили?
Е,
Їдете за ним, побачили, що можна, включили проблисковий маячок, хай собі зупиняється.
для того, щоб водій вже знав і дивився собі і вибирав.
А ви йому сказали вгромко, а ви йому сказали вгромко говорите, що зупи-, зупиніться за перехрестям.
Не обов'язково.
Водій це згідно правил дорожнього руху.
Тобто ви самі його от, е, спровоцирували, спонукали на порушення правил дорожнього руху.
А, то есть ми винні, так? Да? Добре. Я вас зрозумів.
От така наша поліція.
Ну, от так, <laughs> звісно.
Така наша поліція.
Да.
Да. Що помінялось?
Така от погана.
сто двадцять тисяч в кого вложили, а, ребят?
А ви посчитали?
Ну, ну да, наш міністр сказав сто двадцять тисяч, Аваков Арсен Борисович, гривень.
Що сто двадцять тисяч? А. Чого? Гривень?
Да.
В кого? Для чого? Для чого? Що, по- що?
Та не знаю, та, та так, щоб ми це ходили просто так.
На, на що ми поміняли? Ну для чого ми...
Щоб ми це ходили просто так, щоб, щоб ходили в чорній формі собі просто так.
Гаїшників поміняли на вас, да? Толку з того, що поміняли.
Ну, ноль.
Ну, хабарі типа не беруть.
Ну, це ви так думаєте, берем.
Ну, а дивіться, що ви...
Я лично вже п'ятсот гривень сьогодні.
Подивіться, подивіться, які пробки. Ви, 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 ви що...
Я вже, звісно.
Взяли? Взяли п'ятсот гривень?
А, так це ми, ми, <laughs> ми пробку зробили.
Да, пишіть на... У прокуратуру напишіть, будь ласка, на мене. Лейтенант Побужанський.
Я понял.
Дивіться, це ми пробочку зробили, хочу сказати. Ну тут пішохідний.
Е, ви щоб мали е, забезпечувати безпеку дорожнього руху, то ви самі припаркувалися півтора метра від тротуара.
Так, так.
Угу.
Царьки стали, реально, царі.
Угу. О, все.
О, його спровоци...
Чекайте, корону поправлю.
Да, ну є у вас корона чуть-чуть.
Будь ласка, на камеру, будь ласка.
Он ще одні дармоєди. Ну, ну що?
На цих теж сто двадцять тисяч, чи може менше?
Стали під знаком три тридцять чотири, включили проблисковий маячок і ходять.
Так, так, так. Корону чухають.
Це нормально?
Корону чухають. Це абсолютно нормально.
Да, я согласен. При невідкладному службовому завданні ловити якогось там гонщика, ще щось.
Ну так.
А так, ну, ну станьте чуть поближче, чуть-чуть дальше, скажіть водію, хай він
Так, ну. А
Ну дивіться, там
від'їде.
краще за Немировське шосе виїхати і там стати.
пішохідний перехід. Дивіться, от щоб ми далі протягнули.
Я, я, знаєте, де можна? Де можна? Ну там же з тої сторони
Ну, от,
Я знаю, де можна.
можна? Ну, то чо?
ну де, от ви
Я знаю, де можна.
Ну.
тільки що там були, там везде запарковані машини.
Не, не потрібно мені
Ви ж знаєте, що таке вулиця Соборна. І тут запарковано, де тільки можна стати, все запарковано.
Давай їдь, що ти став?
Ніхто не стоїть, він їде. Що ви ругаєтеся і грубите?
А я, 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 я щось сказав? Я щось порушив?
А я що, вас звинувачую в якомусь порушенні? Я вас просто питаю, чи я не можу вас просто запитати?
Ну ви... А я загрубив щось? Щось грубо сказав?
Ну да, ви грубим голосом, в хамській манері.
Не вопрос. Да?
Я вважаю, так.
А яку статтю порушив?
Я. Це не є порушення, я вас просто вам роблю зауваження, що потрібно вести себе нормально.
Ну все, ну все. Давайте я вам зроблю зауваження, не беріть хабарі.
Це вже мені вирішити, на, на свій розсуд.
Так, ну що тут? Що ви чоловіка розводите?
Ніхто його не розводить.
А що?
А що?
Постанову складаєте без його присутності, без розгляду справи, без нічого. Як завжди порушуєте закон.
Закон, зверніться, будь ласка, в прокуратуру, напишіть на мене скаргу, заяву, може мене звільнять.
Зверніться. Та це стандартно. Ну для чого?
Ну, якщо я порушую закон, ну як же ж? Ви ж а, активіст, правильно?
Ну, я ні, я обичний чоловік.
Ви а, ну, так вам, ви хочете, щоб е, ми були не дармоєдами?
Я їхав, бачу. Я їхав тут чуть.
Навчіть нас, вчіть нас палицею, палицею.
По-перше, я їхав з тої сторони, е, мені ваш автомобіль мішав, тому що там трамвай їхав, якби він мені мішав.
Ба, ба. І що, ну, так треба було притормозити, почекати, поки трамвай проїхати, і проїхати.
Ну, а вам не проще було от зупинитися?
Там три метра, три метри для проїзду є, до трамвайної
Нам проще було зробити так, як ми зробили.
Я поняв, от.
колії три метри є.
Ви знаєте, що це теж порушення?
Воно.
У вас три порушення, реально.
Угу. Викличіть екіпаж, нехай складе на нас постанову.
Давайте хоч... Та вас почнуть зараз мазати по-любому.
А чим?
Моніторинг щас.
Смолою?
Ні, мазати, ну, це...
А чим?
Це виходить, коли е, будуть сприяти, щоб ви не понесли наказання.
Так. Рука руку маже.
Ну, давайте. Давайте, ознайомте його з статтями.
А, не відмовляється називати свої дані.
Чи він...
Я не можу зараз.
Дані?
Так, звичайно. Водій відмовляється, я не можу зараз його ознайомити е, з матеріалами справи.
Так у вас же ж доку... документ.
Документи в руки, в, в документах вказані не всі дані, які потрібні для винесення постанови.
Скажіть.
А що вам міняє водитель? Що, в чому вони вас?
Он ко мне прицепился, э, місце народження.
Ні, а що він, що він сказав, що ви нарушили?
Что я еду по улице Соборной.
Так, а ви знаєте, що тут можна проїжджати?
Конечно, знаю.
Ну, лю- люди, які обслуговують, проживають.
Я ему дал документы, он, он ушел писать протокол, все.
Вчора ваші е, друзі про, проіграли суд по цьому поводу. Брали теж рух по Соборній, непред'явлення страховки. Так по Соборній що, заборонено їздити, хлопці?
Звичайно, даний водій порушив вимоги знака три два.
Чого?
Рух механічних транспортних засобів заборонено.
Там знак.
Да, а в яких випадках там же ж не всім можна?
Даний водій сказав, що він приїжджає на роботу.
Ну.
Вулиці нижні зайняті, він поспішає, тому він вирішив проїхати по вулиці.
Да, там перекритий рух, я можу дати свідчення, там перекритий рух.
Перекритий рух. Він сказав, просто там затори великі.
Да, затори. В нього крайня
Ну, так і що?
Так
необхідність.
Затори, рух
це...
В нього крайня.
перекритий, все правильно.
При якій, яка крайня необхідність?
Крайня необхідність, він спішить.
Чому він не повідомив цього? Почув. Спішить?
Да, а що був розгляд справи, що він повідомляв?
Кра- крайне не...
Ви називали?
Його спитали, він не повідомляв.
Що спитали?
Що?
А він зобов'язаний?
Що спитали?
Він... він...
Так, звичайно, він повинен пояснити, чому порушив правила дорожнього руху.
А ви, а, ви, а ви йому сказали, коли буде розгляд справи?
Розгляд справи буде на місці. Їм сказали, буде винесена на вас постанова. Значить, розгляд справи відбувається на місці.
На місці чи за місцем вчинення правопорушення?
На, на місці зупинки.
А ви знаєте, що в двісті сімдесят шостій написано, що за місцем вчинення правопорушення.
Що?
А за місцем вчинення правопорушення це є, являється вашим управлінням поліції.
З чого це ви взяли?
Ви знаєте, що від моменту двісті сімдесят шоста стаття.
З чого це ви взяли? Відкрийте, будь ласка, покажіть.
Для чого мені вам відкривати?
Там написано, що можна і що інспектор має.
Мої, мої услуги коштують п'ятдесят гривень.
О, шановний.
Давайте мені п'ятдесят гривень.
Все, шановний, не заважайте.
Я вам не заважаю. Ви, ви можете...
п'ятдесят гривень.
Зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини, це по-перше.
А що ви?
Я під прикриттям
Під прикриттям.
Під яким прикриттям?
вашого транспортного засобу.
Зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини, я вам ще раз.
Я щось порушую? Я щось порушую?
Звичайно, ви знаходитесь на проїжджій частині.
Що я порушую?
Зійдіть. Це ради вашої же безпеки.
Я поняв, що я порушую?
Будете називати місце свого проживання? Місце народження, також місце проживання.
Скажіть, що я порушую? Ну, якщо я не порушую, то я знов...
Це ваша власна безпека.
Інспектор, я хочу... Можна я стану там, пожалуйста?
Ні.
Місце вашого проживання.
Чого?
Тому що це проїжджа частина.
Ну, я щось порушую. Ну, скажіть, якщо, якщо ви, ну, говорите, що я щось порушую, давайте ссилатися на якийсь закон.
Що як?
Ви ж поліцейський, чи як би, чи, чи як ви попали?
Правила дорожнього руху.
Ну, який пункт правил? Давайте я відкриваю, кажу, не здавайте, бігом.
Я вам.
Ну, кажіть, бо я спішу.
То відкривайте, відкривайте. Ви ж, ви ж добре знаєте.
Який пункт правил? Скажіть мені, який пункт правил я порушую. Ви обмежили мої щас права. Я ще став на проїзній частині, ви сказали, зійди. Що вдруг? Може ви щас, може ви мені ще скажете, що щоб, щоб я тут ще поприсідав вам?
Я вас попросив. Я вам запропонував, що ви зійшли, тому що я переживаю за вашу. Я переживаю за ваш, вашу же власну безпеку.
Та не надо за мене переживати. Можна я тут стану?
Ні.
Пожалуйста.
Тому місці для проїзду.
Чого? То що я порушую, якщо я там стану?
Тому що нам потрібно виходити, будь ласка, на
Заборонено.
Да, інспектор, поприсідайте.
тротуар.
Статті п'ятдесят
Як скажете.
Ну, поприсідайте.
Давайте, будь ласка.
Як скажете.
Ну, будь ласка, поп... ну хоча б три рази. Ну так, раз, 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 ні?
п'ятдесят п'ять гривень. Згідно статті триста сьомої Адміністративного кодексу України ви маєте п'ятнадцять робочих днів на сплату даного штрафу.
Дивіться, от ваш колега став, там, там ще всі швидше зіб'ють. Зараз дивіться, бах, і все.
Якщо ви їх не сплатите, то згідно статті триста восьмої Адміністративного кодексу України він зобов'язаний сплати п'ятсот десять гривень.
І улетів. Він ще спиною до, до цього стоїть, до машин. Гаїшники старі отак стояли до машин. А ви взагалі не, не, не...
Згідно статті двісті шістдесят восьмої
Ну, бачите, даний водій
Так що, він не
Кодексу України про
проїздив трошечки.
вийшов з машини?
Ні, чому? Ми він захотів залишитись в машині, нічого страшного.
особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, має право подавати покази,
Просто вікно трошечки ляпнув.
А там щось,
свідчення, користуватися
Та й не.
транспортний засіб щось порушує чи ні, отой сірий?
юридичною допомогою, ознайомитися з матеріалами справи, а також
Мій.
Вже зупинилися.
оскаржувати
Да.
Завтра транспортний засіб.
дії судді.
Да.
Маєте право оскаржувати
Дати документи? Чого? Я визнаю, що то я припаркував.
даного матеріал. Просто ознайомив вас, ваші права.
Будемо щось робити чи ні? Ой.
Я вас ознайомив? Я обязан. Ви не зобов'язані. Я не зобов'язаний нічого. Е, якщо ви не візьмете копію постанови, то ви не зможете її оплатити.
Ну, зійдіть, будь ласка.
Через п'ятнадцять днів штраф надходить.
Що? Я хочу послухати. Ну я ж.
Ви
Ну я розумію, я оце ж
Я ж.
будете брати
Ну скажи, що я.
удобніше, правильно?
копію?
Коло мене станете, бачите, я вам в компанії.
Я хочу, я хочу слухати, хоч. Може.
Ну то от тут станете собі, камеру поставите, я думаю, вам буде.
Ну, давайте, ну не перешкоджайте моїй роботі, я збираю інформацію.
О, а, а ви що на роботі?
Да.
А.
Підпишіться, що ви взяли копію.
Будь-який чоловік.
Ну, так я розумію, тільки
Вот.
Я.
Дивіться, копію постанови.
зійдіть, будь ласка.
Я, я копію вам не віддам.
Ну я щось порушую тут?
Ну, звичайно, ви знаходитесь на проїжджій частині.
Ну, так.
Копію відправився вам захисник листом.
Пункт правил, який я порушую.
Якщо вона прийде пізніше п'ятнадцяти днів, штраф подвоїться, буде складати п'ятсот десять гривень, я вам повідомив, ваші права ви вас
Нам заборонено виходити на проїзну частину, не впевнений в своїй безпеці. А я впевнений в своїй безпеці. Все, дивіться.
Бачите, а, а я
ознайомив. Щасливої дороги.
Я, я, я не думаю, що тут хтось проїде.
впевнений, що.
Ну, ну чесно, ви як інспектор, а тут, ну хіба якийсь конь, конь може проскакати.
Ні, ну мало ли, ну дивіться, ну не дай Бог. А от, а от не дай Бог, перед інспектором, представте.
Ні, ну тут.
Ми ж за вас переживаємо, робота така.
Все, сфальсифіцирували чи ні?
Сфальсифіцировав.
От хорошо.
Ні, я відірвав взятку, взяв тільки що.
А,
Я кажу, двісті п'ятдесят гривень, кажу, для чого я тобі сто гривень дам, та поїхав. Я кажу, дивіться на камеру.
я бачу.
Блін, не виключив камеру. Страхи.
А, я поняв. Ребята, а як же ж мене штрафувати? Бо я ж я визнаю, що я припаркував вон транспортний засіб.
Ні.
Це ваш транспортний засіб?
Да, мій транспортний. Я припаркував.
Так там ж місце для парку... для паркування, що не бачите?
А там жовта лінія.
Ну що?
Жовта лінія — місце для паркування.
Я по... А три тридцять чотири.
Місце для паркування, три рази вже сказав.
Я поняв.
Передивіться запис.
Тобто мож... можна тут ставати?
Все, отут можна.
Іменно де це, да?
Ну, а там, де місце, місце для паркування.
От там, де я поставив, там, де я поставив, там можна. Бачите?
Місце для паркування.
Ну, навірно, я не знаю, я бачу рамочка.
Ну, якщо ви не... Зараз підете до автомобіля, з вами ще поговоримо по поводу.
Ви? Пішли?
То і ми.
Пішли.
Давайте, зараз розвернемо.
Давай.